Щоб був цей рік багатий, коляду пустіть у хату, хай розважлива ватага набажає всяких блага.
Вас зі святками, добрі люди, хай вам щастя й доля буде, не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав, щоб дім фінанси мав і веселий сміх лунав.
Щоб школярі були чемні, вихідні приємні, щоб на карті добрі гроші, а начальники хороші.
Щоби були щедрі бали, щоби енки всі пропали, щоби модулі і тести не могли би сум принести.
Щоб в гаражі стояв Феррарі, в сараї Лексус ще у парі, у хаті з мрамору камін та і басейн хоча б один.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, та янички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, як не душі, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Господаря, господарочку, пустіть до хати Миланочку.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до печі погріти плечі.
Господару, господарочко, пустіть в хату Миланочку, наша Миланка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. А як пошкодить, то й помиє, їсти зваре та й накриє. Наша Миланка обманщиця, на вході носить штани, а зверху спідницю.
Наша Маланка не дівоча, на ній сорочка парубоча.
Наша Маланка господиня, усе найверху на долину. Стоять миски під лавкою, поросли мурахою.
А я дівка справна, вам допоможу, школу так підмету, що й технічок не треба. Я весела й жартівлива, дівка шустра й несписива. Де не йду, то все співаю, хто не йде, всіх зачіпаю. Ось бач, яка я, та й жартівлива я.
Парубки до мене липнуть, срібло, злото мені сиплять, а я схочу поцілую, а не схочу подратую. Ось бач, яка я, та й жартівлива є.
Ти патлатий, пелехатий, ти не вмієш замітати. Ну, Меланю, чому ж ти метеш середини? Мети до порогу. Яка нечиста сила принесла тебе на мою голову?
Ой, що б я не робила, все тобі не так.
Та ти коли посуду миєш, всі тарілки поб'єш, а як прибираєш, то води налєш, що ніде й ногою стати. Де я покажу, як треба замітати. Наша Миланка як чотири дуби, пустили до хати, гуляти буде. Наша Миланка як чотири дошки, пустили до хати, танцюватиме трошки.
А що ти так пукаєш?
Добрий день вам! Чи раді ви, ви нам? Ми не самі йдем, ще й козу веде.
Та це наша коза, пустіть її погрітись, а то в неї копита й роги змерзли.
Та вона ж тут вазони погризе й підлогу попсує.
Та вона в нас така гарна, така розумна, така весела.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає. Де коза туп-туп, там жита сім куп.
Де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито кустом.
Ой, слухай, козо, де труби гудю- гудуть, там млинці печуть, та і нам дадуть.
А продайте мені козу.
Ну купуй, якщо гроші є.
А вона молода?
Ну майже молода, дає відро молока в день.
Ага, ага, відро, ну дай її роздивлюся.
О, так і є.
Я коза дереза, пів бока луплена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, колю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Ей, ей, перш ніж козу зачіпать, покажіть гроші.
Гроші? А вам як в доларах, чи в гривнях, чи в євро? Десь були. Ой, напевно, маршрутці витягли. Ну нічого, я думаю, що нам трошки тут допоможуть, якщо ми станцюємо.
А в тому сільці, де взялися стрільці, стрелили козюшку в праве вушко. Брих, брих, коза впала й пізда.
Майже молоду козу вбили. О, дурень, що тепер робити? Де тепер хіба козу знайдеш?
Де ж майже живої кози шкуру дерти, лікаря покличте, а хто тут лікар?
Я медсестра, у мене самого доктора Хауса, хто тут хворий? Я навчалася у лікарів старої науки, всі болячки лікую. Так, подивимося. Вуха цілі, зуби теж цілі. Ну що ж, ця хвороба мені не знайома. Попробуй дати укола та капельницю поставити.
О, коза, ва, але й стара ж. Фу, аж порох з неї сиплеться, нічого з неї не візьмеш. Хіба що можна душу. Привіт, коза.
Чого тобі треба?
В тебе є щось таке, щоб я купив?
В мене багато чого є. Краса, талант, молодість, що тобі треба?
Мене цікавить твоя душа.
В тебе стільки грошей не вистачить.
А скільки треба?
Всі гроші.
Ну, всі так всі. Диви, яка хитра, перше товар покажи. От коза, от цапова душа, обманула мене. Ну нічого, наступного разу я тебе точно дістану.
Що ж робити? І коза майже молода була. Цікаво, а ми перевірити. Та воно що, певно, коза до цапа хоче.
Слава Богу, коза наша ожила, така шустра стала після уколів та капельниць.
Хай вам сіється і жнеться, хай щасливо всім живеться, хай нещастя вас минають, хай вас біди не зустрічають, хай погожими, ясними будуть дні всі для родини, щоб на столі завжди лежали кусок хліба, шматок сала, будьте дужі і здорові, щирі, щедрі, гонорові.
Хай ведуться гроші в хаті, будьте щирі і багаті, щоби ручку золотили і циганів не гнівили.
Дай вам, Боже, радості в серцях, спокою в душах, мудрості в скронях, достатку в долонях, щоб здійснились ваші мрії від Марії до Марії, щоб цвіла добром надія від Андрія до Андрія. І не кашляйте ніколи від Миколи до Миколи. Будьте в щасті, будьте в силі, від Василя до Василя. Йдіть по світу рівним кроком, з новим щастям!
Щастя з Новим роком! Бережіть, немов зіницю, диво батьківських традицій. З Новим роком, з колядою, миру, злагоди, спокою.
На дітей сипте, на дітей сипте. Е, е, Дозвольте подякувати членам етнографічного гуртка за чудове привітання, приєднатись до тих слів, які прозвучали, привітати вас всіх з святами, побажати міцного здоров'я, щастя, успіхів у навчанні, здійснення мрій і миру вам всім. Хай мирне сонце світить над нашою головою. Всього найкращого вас з Новим роком! Так, а вам до кіт. Кому тут? Показуйте торба, в кого? А, це Ганна, вона без торби прийшла. Приєднуйтеся. Приймайте до торби.